Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Цього тижня пройшов Summer Game Fest, і на ньому показали аж 4 болотяні гри. Причому одна з них та, що найбільше обговорювалася публічно. Це ми залишимо на совісті організаторів шоу, а щоб ви знали, які ігри ігнорувати 100%, швиденько їх перелічимо. Atomic Heart 2, The Cube, ELL, Mortal Shell 2. Ой, що його й казати, коли воно, конечно. CD Projekt Red вже показали перший ігролад четвертого Відьмака на технічній демці, а ще кінематографічний трейлер, щоб гарненько було. У першому трейлері показали напад монстра на торговців. Потім ми переносимося вже до Цирі, яка стала ще гарнішою, дорослою і справжньою відьмачкою, яка має розуміння цього світу. Події гри відбуватимуться в одному із північних королівств, яке протягується від затоки Праксени до Драконових гір. Розробники намагалися створити відчуття багатої дикої природи зі швидким рендерингом. І для цього команда застосувала технологію Nanite Foliage, а вона використовує воксельну геометрію для реалізації рослинності. У Цирі буде свій кінь Келпі, і команда дуже постаралася, щоб зробити всі поїздки максимально приємними. М'язи, сухожилля, все працює на гравця, гарно і реалістично. У селищах всі NPC мають свій розпорядок дня та різноманітні анімації. І кажуть, що одночасно в одній сцені Відьмака можуть знаходитися до 300 NPC. І у знавців вже виникло питання, а чи не надихалися CDPR Новгородом? Однозначної відповіді на це питання ми поки що не знайшли. Цікаво, а що думаєте ви з цього приводу? І останні кадри демонструють Ланекстер, велике місто та зимову столицю королівства Ковір та Павіс. Розробники ну прям дуже підігрівають інтерес до гри, але ми й так зацікавлені і чекаємо. І не дарма всі ми ввічливо просимо або нагадуємо про локалізацію. В мультяшну гру про детектива Мишу на прохання фанатів додадуть українську локалізацію. Отак MOUSE Private Investigator for Hire стає ще привабливішою для українських гравців. І окрім цієї гри, текстова українська локалізація буде ще в таких іграх, що вийдуть у майбутньому. FBC Firebreak від творців Контроля і Алана Вейка, Endless Legend 2, Tides of Tomorrow і Jump Ship. TESO теж не перестає дивувати. Вийшло доповнення культу хробака, який можна пам'ятати з TES 4 Oblivion. Там головний антагоніст Манімарка. DLC коштує, як завжди, в ціну повноцінної гри. Це нікого вже не дивує, але DLC вони в цей раз поділили на дві частини. Обсяг всього DLC – це прям сміх та й годі. 5 основних квестів, декілька побічних, у сумі їх приблизно 16. Супермаленька така карта, яка до того ще й розділена на дві частини, як і саме DLC.
А от із дійсно цікавого додали пару нових активностей, такі як перегони та сезон героя, який дає приємні бонуси за виконання завдань. А ще система мультикласу, що дозволить комбінувати класи як вам завгодно. Але є умови: персонаж 50-го рівня на аккаунті мати дві гілки з якогось одного класа не можна, лише якщо ви граєте на цьому самому класі. Класи можна як прокачати на одному всі, так і просто зайти на персонажів, які мають 50 рівень, і тоді їх гілки будуть відкриті для аккаунта одразу на цьому ж рівні. І швидкість прокачки саб-класів менша, ніж основних. Майте це на увазі. І ще одна дуже неочікувана в лапках новина. Джеймс Бонд повертається. Автори популярної франшизи Hitman анонсували шпигунський екшен під кодовою назвою Project 007. Ще 2021 року, до речі. І відтоді про гру нічого не було чутно. І нарешті Джеймс Бонд нагадав про себе. Новий трейлер демонструє каст акторів, що брали участь. Він просто чудовий, тут нема чого додати. А головний герой 007 чимось нам видався зовнішньо подобним до Генрі із Kingdom Come Deliverance. Сцени поставлені гарно, ігрового геймплею показали мінімум. Тут важко щось оцінити. І насправді дуже цікаво, чи буде гра повністю лінійною, чи для виконання місій можна буде знаходити різні підходи, як у Хітмані. Нам залишається лише очікувати. І нарешті ми дочекалися на гру Pragmata, яку анонсували ще в 2022 році. І весь час переносили через негаразди. А на State of Play, окрім того, що сказали про реліз наступного року, ще й показали геймплейне відео. Ну це точно радує. Так от, Capcom готує свій, так би мовити, Dead Space. Але у напарниках у нас буде мила дівчинка, ймовірно, кіборг, що допомагає нам у боротьбі з монстрами своїми силами. Але є й сумна новина. Гра буде ексклюзивом для PS. Можливо, через роки два вона вийде і на ПК. Але щоб підтвердити цю гіпотезу, треба знову ж таки чекати. А ще на State of Play продемонстрували Silent Hill F. На нашу думку, гра зберегла похмурий тон і жах, який можна очікувати будь-де і від будь-чого. Але називати це Silent Hill, ну, краще б якусь нову гру придумали, чесно кажучи. Геймплейно гра схожа на оригінальну серію, монстри нам неймовірно сподобались. Хтось різко рухається, хтось повільно, дизайни круті і вірні японській стилістиці. Ляльки у шкільних формах, тіла зі швами, великі храмові послушниці з ротом, схожим на велику комаху. Бррр. Silent Hill F вийде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК 25 вересня цього року. А ще анонсували Nioh 3. Продовження японської серії Соулсів у тематиці японської війни із демонами і паралельною війною між людьми. Про що ця частина буде сюжетно, поки що невідомо. А геймплейно можемо виділити те, що гра увібрала в себе механіки із тих ігор, що вже виходили. Все це поєднання того, що вже було в першій та другій частинах. А й головний герой, наче як син головного героя із другої частини. А візуально гра на демо-версії нічим не відрізняється від другої частини.
В Epic Games Store цього тижня безкоштовно можна забрати DeathLoop. Ого-гошеньки, ми її, до речі, вже забрали. А ще навіть із дітками можна буде пограти безкоштовно в Ogo and the Secret Forest. Це все неймовірно класно. А у що прям нове можна буде пограти, а? От зараз і пробіжимося по релізам наступного тижня. 10 червня виходить в реліз Dune Awakening. Це довгоочікуваний симулятор виживання на Аракісі. Він буде з елементами соціалізації і класовою системою, як в кращих ММО-іграх. Коштує 1150 гривень і є українська локалізація. Ще й українська гільдія є у дружній спільноті Бігудільня. Обов'язково загляніть до них, ми посилання залишимо в описі. Вже можна попередньо завантажити клієнт Dune Awakening, і якщо ви придбали одне із трьох видань гри, то можете завантажити її. Зверніть увагу, що у грі буде дуже багато серверів, і краще звіритися, куди саме заходити, якщо хочете грати з українською гільдією. Ще 10 червня виходить Mind's Eye. Про цю гру ми докладно розповідали у минулому випуску. Якщо коротко, то це пригодницький трилер для одного гравця, дія якого розгортається у вигаданому пустельному місті Red Rock, недалекого майбутнього. Але там намішано, ну, реально просто все, про що ви могли подумати в однокористувацькій грі. Тривалість гри, до речі, складе 20 годин за $60. На цей момент зважити точно варто. Warhammer 40 000 Space Marine Master Crafted Edition. Гра покращена для нового покоління. Насолоджуйтеся якістю життя та графічними покращеннями, які виводять гру на новий рівень. І це не друга частина, яку робили росіяни. Все нормально з грою. 12 червня виходить в реліз Stellar Blade. Врятуйте людство від вимирання в постапокаліптичному пригодницькому екшені з елементами соулсів. До цього грали лише в демку, а тепер можемо насолоджуватися повноцінною грою. Zombie Army VR. Зомбі Гітлер, можливо, і був переможений, але орди зомбі все ще на волі, а Європа все ще застрягла у воєнних діях. Поверніться на поле боя у лавах мисливців на мерців, елітного загону, який бореться, щоб покласти край зомбі-апокаліпсису. Коштує гра 540 гривень. А якщо вам не подобається зомбі-тематика, то можете переглянути наш огляд Sniper Elite 5, де ми за Карла Ферберна вбиваємо звичайних нацистів. Forgot Lines. Українською «Забудьки». Це кінематографічний пригодницький екшен, дія якого розгортається у чарівній країні живих забутих предметів. Будемо грати за дерев'яного хлопця з обличчям на тулубі. Незвичні дизайн, геймплей і наратив гра точно забезпечить. І демоверсія є.
Hellbreak. Якби ми могли пожартувати, то Doom для бідних. Але ціну гри поки що не оголошували. Так що там відбувається? Борися за порятунок своєї душі від прокляття на жорстокій арені, де виживають лише найсильніші. Розважай повелителів пекла і здобувай їх прихильність, щоб розблокувати нову зброю, заклинання та благословення. У цій грі є елементи рогаликів. І 13 червня виходить в реліз Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Ви опинитеся у світі, де кожен темний куток приховує секрети, а за кожним мерехтінням світла може відкритися нова загроза. Звичайно ж, для вас підготували головоломки та скрімери, а ціну поки що не кажуть. The Alters. Це зворушлива науково-фантастична гра, в якій органічно переплелися елементи виживання, пригоди і будівництво. Пропонують перевтілитися у Яна Дольського, єдиного вцілілого невдалої космічної експедиції, який створює різні версії себе, щоб покинути ворожу планету. Гра має українську локалізацію. І важливий момент – гра від 11 Bit Studios, які роблять і видають здебільшого дуже добрі ігри. І тут має бути але. Угу. Так от, якось вони стали на захист хороших болотяних ігроробів. Окремо прям розгорнуто про це розповіли і взялися за видавництво їх гри про монашку. Отак можна взяти і заплямувати свою репутацію. Ага. Коти й кицюнічки, дуже дякуємо вам і за зворотній зв'язок, і за підтримку взагалі. Дуже приємно, що вам цікаво те, що ми робимо. Якщо маєте бажання, доєднуйтесь до нас в Дискорд, можливо, в Телеграм-канал, або заходьте на наш сайт, де є текстові версії всіх наших новин, гайдів і оглядів. А ще у нас є додатковий канал зі стрімами. Міцненько всіх обіймаємо. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!